Важкі бої точаться по всій лінії фронту. Ворог намагається атакувати під Вовчанськом і на Куп'янському напрямку, тисне на Лиманському. Але найскладнішим залишається Покровський відтинок. Саме місто російська армія атакує авіабомбами, артилерією, РСЗВ та дронами. За даними Генштабу, щодоби у місті фіксують близько десятка обстрілів. Більше про війну на сході країни в нашому огляді.
Вовчанський напрямок. Під час одного з вильотів розвідувально-ударна група БПЛА бригади «Гарт» зафіксувала роботу ворожого кулемета. Вогневу позицію разом із розрахунком знищили FPV-дрони. Прикордонники бригади «Помста» на Куп'янському напрямку за тиждень вполювали чимало ворожої техніки, самохідну артилерійську установку «Нона», 3 танки та 2 БМП. А ось аеророзвідникам бригади Нацгвардії «Буревій» вдалося мінуснути операторів російських дронів. Кадри воїнів Хартії бійці вражають російський танк Т-80. Кожна одиниця знищеної техніки РФ – результат якісного планування та бойової майстерності гвардійців. На Краматорському відтинку ворог не припиняє спроб наступу, але дістає від коша від наших захисників. Це кадри з бригади «Помста». Двоє російських солдатів на квадроциклі спробували втекти, маневрували, утікаючи від українського дрона, і підірвалися на протитанковій міні. А це робота холодноярівців. Пілоти БПЛА систематично знищують окупантів. Не припиняють росіяни тиску і під Торецьком. Полк «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють» продовжує демілітаризовувати ворожих армійців.
Борт «Вампір» повернувся з бойової задачі, на ураження ворожої піхоти та точки накопичення. Готуємо до перезарядки та знов бойовий путь.
Противника не рятують навіть будівлі та бліндажі, адже вампір може розібрати їхнє укриття з одного скиду.
Будем пытаться завалить вход. Так Казанова будет там пилотировать сейчас.
На Покровському напрямку зо півсотні штурмів щодоби оборонці без упину їх відбивають. Ось кадри роботи артилеристів бригади «Червона калина».
Ворог намагається засікти наші позиції і намагається працювати так само у відповідь по нам, тому не завжди на артилерійській позиції буває безпечно. Іноді хлопці попадають під серйозні обстріли.
Та навіть за таких умов нацгвардійці перетворюють гармату Д-20 на страшну зброю.
Максимальна наша дальність – це 17 400, а працюємо і на 11, на 9.
Я маю швидко навестися, зорієнтувати гармату по точній наводці, по всьому.
і швидко зробити постріл. Швидко відпрацювали, ми прибігли, і нам вже кажуть, або присилають відео, подивіться, як знищили п***ів.
Цей розрахунок якось підбив одразу два російських танки одним залпом. На Новопавлівському напрямку ворога стримують воїни 33-ї окремої механізованої. Вони працюють танком «Леопард» по окупантах. Ця німецька техніка, кажуть оборонці, зарекомендувала себе у боях як топова. Знищила сотні ворогів та чимало російської техніки перетворила на брухт. Важка ситуація на прифронтових територіях Донеччини. Покровськ у вогні. Поліціянти допомагають жителям під прицілом ворога у прямому сенсі.
Цивільні вішають білі флажочки, це допомагає чи ні?
Ні, не допомагає. Неодноразово я бачив цивільні автомобілі, підбиті півдронами, на яких були <clears throat> білі тряпки там.
Від Покровська до фронту лише 3 кілометри. Російська армія атакує місто авіабомбами, артилерією, РСЗВ та дронами. Щонайменше 10 обстрілів на день.
Я вже почав звертати увагу, що обстрілюють центр міста касетами. Є такі вирви і на асфальті, і в траві, і на плитці, і дерева посічені, дуже велика кількість.
Під вогнем правоохоронці документують наслідки ударів, евакуюють людей, забирають убитих і поранених. За перший місяць року в Покровську загинуло 13 мирних жителів, ще 33 зазнали поранень.
1-200. Щойно з хлопцями швидко забрали тіло загиблої. Швидко покидаємо це місце.
Наближення лінії боїв загрожує життю кожного, хто залишається в місті. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.